Вітаю глядачів мого каналу Реальний ЭкоСад. Ми в Київській області, на моєму маленькому винограднику під плівкою. Тут він вкриватися не буде. Сьогодні 28 листопада. Здавалося б, виноградний сезон вже закінчився, робити нема чого, але він якраз зараз тільки починається. Сьогодні ми поговоримо про живлення винограду. Дуже багато питань під відео в Ютубі запитують, як я підживлюю виноград. Так от, живлення винограду починається саме з осені. Ну, ось тут виноград вже попередньо обрізаний, він ще буде весною підрізатися, він не вкривається. Обробки будуть робитися весною, але зараз його треба нагодувати. <laughs> Чим ми будемо годувати виноград? По-перше, це залежить від кліматичної зони, в якої ви проживаєте, від ваших ґрунтів, від віку винограднику залежить. Тому тут таких загальних рекомендацій дуже мало, але є. От науковці наші вирахували стандартні такі середні дози, які потрібно винограду. Ну, при посадці, ну, вже пізно про посадку казати, вже в основному всі посадили, але при посадці робиться плантажна оранка і вноситься, в першу чергу вноситься органічне добриво, перегній. Отакий він має бути добре перегнивший, не навоз, а саме перегній. Дехто там каже, біогумус вношу, він кращий. Я вам скажу так, біогумусу в Україні немає взагалі. Гумус є у любому перегної. Гумус весь біологічного походження. Але назва біогумус, вона зареєстрована. І біогумус виробляється на промислових установках. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я розкажу, як робиться біогумус, щоб вас не дурили. Тому ми будемо казати про перегній. Значить, органічне добриво. Скільки його треба вносити? Значить, на Суглинках, черноземах вноситься менша доза. На піщаних ґрунтах вноситься більша доза, тому що має місце вимивання з ґрунту, і піщані ґрунти, менш забезпечені елементами живлення. Вноситься органічне добриво раз на 3 роки. Частіше його вносити немає сенсу. Також з органічним добривом вноситься фосфор. Можна просто суперфосфат, але я от користуюсь амофосом. Він трошки більше містить фосфору, ніж, порівняно з суперфосфатом, то його вдвічі треба менше давати, ніж суперфосфат. Але можна і те, і те добриво. Краще змішати з органікою. Тоді фосфор краще засвоюється. Чому раз на 3 роки? Скажімо, засвоєння фосфора за перший рік після внесення всього буває до 30%. Виноград не споживає багато фосфору. Виноград – це культура азотно-калійного живлення. Співвідношення приблизно таке, що там на кілограм продукції винограду він споживає там 3 грами діючої речовини азоту, 2 грами фосфору і 5 грам калію. Тобто найбільше виноград споживає калію, тому фосфор у нас вноситься раз на 3 роки. Калій, основна заправка теж вноситься раз на 3 роки. Калію виноград використовує приблизно 50% за перший рік після внесення. На різних ґрунтах, там на піщаних він більше вимивається, але калій потім дається у підживленнях. Азот вноситься кожен рік, але про азот трошки пізніше. Значить, про дозування. Добре, в середньому береться от перегною 5 кг, отаке відерце на квадратний метр. Я не буду казати в гектарах, тому що це для любителів. 5 кг на квадратний метр. До нього додається 40 грам суперфосфату або 20 грам амофосу. Перемішується, розсипається і перекопується. Перекопка на невелику глибину. У винограда корені йдуть горизонтально, приблизно на глибині там 40-60 см. Тому перекопку роблять на 20-25 см, не більше, коли вже посаджений виноград.
Коли треба збільшувати дози добрив? Перше, кількість фосфору збільшується на піщаних ґрунтах і на кислих ґрунтах. Він там має погану рухомість і повільно дуже засвоюється, а йому треба розподілитися на весь шар ґрунту, який зайнятий коренями. У південних областях вносяться більші дози. Якщо, скажімо, у нас рекомендовано 8-10 грам діючої речовини на квадратний метр. Ну, як порахувати діючу речовину, ну, я думаю, всі в школі вчилися. На пакетах вказано, який відсоток фосфору, скажімо, амофос має 52 там відсотки діючої речовини, суперфосфат 20%, то вже ж, мабуть, перерахуєте. То я буду казати в основному в діючій речовині. От у нас рекомендовано 8-10 грам на квадратний метр. Для південних регіонів рекомендації 10-12 грам на квадратний метр. А на кислих і піщаних ґрунтах можна ще збільшити там на 2-3 грами. Ну, це буде реально, якщо от на амофос, то 10 грам – це 20 грам амофосу на квадратний метр. Перемішуємо, перекопуємо. І більше зараз нічого не вноситься. Значить, азотні добрива вносяться за місяць до розпускання бруньок, а не тоді, коли вже ростуть пагони. За місяць до розпускання бруньок. Дозування теж залежить від вашої кліматичної зони і типу ґрунту. Значить, для нашої зони азот вноситься теж у сухому вигляді. В основному застосовується аміачна селітра, можна сечовину, але за місяць до розпускання бруньок, навіть якщо лежить сніг, по снігу. Потім можна пройтись культиватором, але воно дощовою водою промиється. Ну, для нашої зони 8 6-8 грам діючої речовини на квадратний метр дається. Це якщо брати аміачну селітру, то це в середньому там 18-24 грами на квадратний метр. Просто розсипається, якщо є можливість, культиватором там, чи навіть граблями заділується і все. А калій вноситься за 3 тижні до цвітіння. Бажано вносити у сульфатній формі, тому що сірка рослинам, особливо на лужних ґрунтах. Ну, як визначити лужний ґрунт чи кислий, я зараз скажу. Значить, калій можна вносити у виді калімагнезії, сірчано-кислого калію. Але якщо у вас ґрунти нейтральні, то можна застосовувати і калійну селітру, але до калійної селітри бажано додавати магнієву селітру. Виноград чутливий до нестачі магнію. Співвідношення магнієвої і калієвої селітри береться 3 до 1. 3 частини калію, одну ще частину магнієвої селітри. І за 3 тижні до цвітіння вноситься в ґрунт. Я кажу про ґрунтові підживлення. Якщо в ґрунті достатньо вологи. Якщо вологи недостатньо, це підживлення краще робити по листю, тому що останні роки у нас буває таке, що з весни вологи зовсім мало. Тепер, куди ми вносимо добрива? Добрива вносяться не сюди, не під корінь, не в <laughs> траншею, не в посадкову яму, а по всій площині міжрядь. По всій площині міжрядь. Вони перекопуються або переорюються. І незалежно, як ви утримуєте міжряддя, чи це у вас газон, чи застеляно агротканиною, це не має значення. Раз на 3 роки їх треба перекопувати, тому що газон, щільний газон, він дуже сильно затримує вологу. А спанбонд, той чи інша тканина, під нею деградує ґрунт. Він ущільнюється, втрачає структуру, погано дихає. Тому раз на 3 роки обов'язково треба внести добрива, це підвищить врожайність. Для цього ми їх і вносимо, щоб підвищити врожайність.
І газон треба обов'язково теж перекопувати. Одне, що газон то розплідник хруща, то треба перекопати його, вибрати або знищити іншими засобами. А друге, щоб він не затримував вологу. З вологою у нас останні роки досить серйозні проблеми. Снігу взагалі стало мало і опадів мало. Тому калійні підкормки під корінь я раджу теж робити раз на 3 роки. А іншими роками, і навіть у цей же рік, коли вносили, краще давати по листю підкормки калійні. Ще одне підживлення калієм робиться на початку розм'якшення ягоди винограду. І теж, якщо у ґрунті є достатньо вологи, застосовується в основному сірчано-кислий калій або та ж калімагнезія, <clears throat> можна вносити в ґрунт, але воно в ґрунт діє дуже повільно. Тому в більшості підживлюють по листю. По листю можна монофосфатом калію. В ґрунт монофосфат калію такий не вноситься. Хоча виноград споживає найбільшу кількість фосфору саме коли дозріває ягода, але фосфор в ґрунті дуже повільно переміщується, і він просто не встигає дійти до ягоди і залишається в ґрунті, відбувається зафосфачення ґрунту, тому монофосфат тільки для позакореневих підживлень. Також іноді доводиться вносити мікроелементи. Перед цвітінням, коли вносите калій, бажано внести борні мікродобрива. Ну, в основному у нас використовують борну кислоту, але багато не можна вносити. 2 грами на сотку вноситься. Або якщо позакореневе підживлення, то 2 грами на відро води, підкисленої води, м'якої води, а не жорсткої. Про воду теж можу багато розказати, але це не сьогодні. Пізніше, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, то я розкажу, бо про воду там багато чого <laughs> навигадували, Пропонують вам купляти ті приборчики китайські, які нічого не міряють, іграшки демонстраційні. Я можу розказати, як визначається якість води без всяких приборчиків. І то буде точніше, бо ви себе введете в оману. Так само, як і pH ґрунту. Тому що pH ґрунту дуже просто визначається по рослинах, по бур'янах, які ростуть у вас. Скажімо, на кислому ґрунті там ростуть осоки, хвощ польовий, на слабокислому там щавель, суниця, ну, інші ягодники добре ростуть на слабокислому ґрунті, та ж смородина, малина. На нейтральному кропива дуже добре росте, на слаболужному лобода добре росте, на полинь, цикорій росте на лужному ґрунті. Тобто можна визначити без того приладу. Прилади професійні, вони мають клас точності, вони калібруються. Треба мати посуд лабораторний. Це складна справа. Любителям на любительському винограднику немає сенсу цим займатися. Тому дивіться наші відео, і все буде значно простіше. Ну, про мікроелементи ще можу сказати, іноді доводиться, от на лужних ґрунтах ще іноді доводиться вносити залізо, марганець, а на, ну, ще цинк, до цинку виноград чутливий. Але то краще робити при некореневих підживленнях. Якщо вас цікавить ця тема, пишіть в коментарях, пишіть, кого що цікавить. Я розповім, тому що не можна все вкласти в одне відео. По позакореневим підживленням там є багато нюансів. Але мікроелементи в ґрунт вносяться один раз за сезон. Не треба їх з кожним підживленням вносити. В основному в ґрунт вноситься бор і марганець. Українські ґрунти в основному бідні на марганець. Ну от, гадаю, я трошки вніс ясності з підживленнями. На кожній ділянці це визначається індивідуально. Тому звертайте увагу, який у вас ґрунт, який pH ґрунту, де ви проживаєте. На півдні більші дози добрив, тому що там довший вегетаційний період і менш родючі ґрунти. На півночі, там, де чорноземи, там, але в районах, де багато вологи, там присутнє вимивання. Там краще вносити невеликими дозами але частіше. Все це визначається індивідуально. Але якщо цікаво, запитуйте. Бажаю всім гарних врожаїв, щоб в цьому наступному році вродив виноград не так, як у цьому. У нас по півночі дуже погане визрівання було і винограду, і лози. Гадаю, наступний рік буде кращий. Всім до побачення. Заходьте на канал, дивіться наші відео. На все добре.